Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, скільки потрібно витримувати сир, наприклад, щоб він коштував вісімсот гривень кілограм. Ну, дивіться, наприклад, вісімсот гривень кілограм це буде коштувати сир пармезан. Ну, це дивитися, і скільки років витримки. Наприклад, якщо один рік витримки п'ятсот вісімдесят кілограм, а якщо два роки витримки, то а, п'ятсот, то ж сімсот вісімдесят кілограм або шістсот вісімдесят. От, якщо, наприклад, там три або чотири роки витримки, це буде коштувати десь, десь, дві, десь тисячі півтори або дві тисячі гривень. Скільки ж коштує е, сир, який витримується до десяти років? Давайте дивитися. Скільки витримують найдорожчий сир у світі? Найдорожчий сир у світі поле з осляного молока, вироблений у Сербії, витримує десятки років, хоча його виробництво є довготривалим процесом, а тривалість дозрівання є одним із факторів його високої ціни. Інший претендент на найдорожчий сир, сир Кабралес, витримують мінімум вісім місяців, поки інший італійський сир Біто Екстра Олд дозріває десять років. Давайте подивимося. Бачите, ось так виглядають, отак виглядає сир, який витримують аж десять років. От тільки уявіть собі, десять років. І скільки він коштує, бачите, зараз. дві тисячі п'ятсот P S. Що це значить, я не розумію. Що значить P S, напишіть в коментарях. Так. Ага, ціна на сир Біто Екстра Олд вирівнюється залежно від його віку та вироб... та виробника. Але, наприклад, у дві тисячі вісімнадцятому році за тридцять грам просили тридцять доларів США. Оскільки це рідкісний та високоякісний продукт, його вартість може бути значно, значною, тому конкретну ціну краще уточнювати у спеціалізованих магазинах, де продають імпортні сири. Бачите, дуже рідкісне, наприклад.
От, е, бачите, Extra Old Bito тридцять, е, й- тридцять доларів за тридцять грам. Нічого собі, виходить е, тридцять доларів тридцять грам, виходить дев'яносто грам коштує дев'яносто доларів, а е, скільки ж коштує десять грам, виходить, якщо десять е, грам. Е, в мене це трохи в голові не вкладається. Зараз порахую, виходить тридцять грам. А, зрозумів, виходить десять грам, десять доларів США. Виходить сто грам коштує сто грам коштує сто, сто доларів або сто, ну десь сто десять доларів. Виходить, треба сто десять помножити на десять зараз. сто десять помножити на чотири, це чотириста сорок, наприклад, помножити на десять. Виходить, е, такий сир буде коштувати тисяча сто доларів за кілограм. Це сир, який витримується аж тридцять, аж десять років. Ви тільки уявіть собі, десять років. Наприклад, Bito Extra Old Cheese. Я уявляю, як я уявляю, треба бути мільйонером, щоб скуштувати хоча б сто грам такого сира. От, Express by German десять доларів за сто грам. Ага. Ну, десять доларів за сто грам це ще нормально. Extra Old Bito виходить тридцять доларів за кілограм. Далі Class of Sweet Gold. дев'яносто доларів за сто грам? Ого. Виходить, цей сорт сиру часто називають золотим і правильно роблять, бо, по-перше, ціна не підвела, майже тисяча доларів за кілограм, а по-друге, у складі продукту і насправді є золото, їстівне, звісно, мова йде про золоті пластівці, а це чисте двадцятичотирикратне золото і золотий лікар. Ого. Називається Класон. Ого. Нічого собі, який дорогий. Класон Стілон Голд. Угу.
Нічого собі, як говориться, сирок. Тисяча, майже тисячу доларів за кілограм. Друзі, тепер ви знаєте, скільки треба витримувати найдорожчий світ, е, е, не світ, а сир у світі, і скільки він коштує. Виходить, Біто Extra Old, це далеко не самий, далеко не самий дорожчий сир у світі. Найдорожчий, ви бачили назву, коштує, виходить, майже тисяча доларів за кілограм. Виходить сто доларів, сто доларів дев'яносто грам. Ну це треш якийсь. Ну от скажіть, як можна зробити сир, який коштує дорожче, ніж, е, ніж червона ікра? Хоча червону ікру не треба витримувати аж десять років. Ви тільки уявіть, виходить, якщо ви почали цей сир робити в дві тисячі двадцятому році, його виробництво закінчиться аж в дві тисячі тридцятому році. Якщо, наприклад, вам тоді було тридцять років, то вам вже тоді буде сорок років. Уявіть тільки собі, треба на десять років е, постаріти, щоб зробити найдорожчий свій сир у світі, і його дуже складно робити, тому він такий дорогий. Якщо б його було дуже легко робити, він би коштував чотириста гривень або тисячу за кілограм. Ну тоді можна було і пів кіло купити, і сто, і двісті грам, а так він ого-го, який дорогий. От, тому, друзі, всім до побачення, всім бажаю гарного дня. Напишіть в коментарях, скільки років витримки ви пробував, ви куштували сир. Ну я, по-моєму, куштував сир один рік витримки, я точно куштував, а де, по-моєму, я й два роки витримки куштував.